Війна в Україні має катастрофічні наслідки. Ворог щодня обстрілює українські міста та села, завдаючи шкоди інфраструктурі та будинкам. Одна з найважчих проблем – це забруднення землі залишками ракет і боєприпасів, якими ворог атакує мирне населення.
Моя робота націлена на те, щоб висвітлити цю проблему і водночас показати той біль українців за своєю домівкою та землею. Коли виникла ідея для малюнку, я почала створювати ескізи на папері, а вже після переносила їх на комп'ютер. Задум про те, що зобразити, виник майже одразу. Мій кольори та який настрій має передавати зображення – це все виплило з мого власного досвіду.
Отож, у своїй роботі я показала дівчину, яка сидить перед уламками військової зброї, а на задньому плані ліс, що горить, та електроопори, які також зазнали руйнування. Персонажка не хоче покидати свою землю, адже тут її дім, і тут вона виросла. Земля – це її вірний друг, основа проживання, джерело життя. Вона дивиться на землю, де вона виросла, і шкодує, що ніяк не може зарадити цьому.